В парках і садочках на доріжки й трави падають листочки буро-золотаві. Де не глянь, навколо килим кольористий, віти напівголі, небо синє, чисте, метушні немає, тиша й прохолода, осінь золотая тихо ніжно ходить. Діти, сподобався вам вірш? Цей твір написала Катерина Перелісна, відома українська письменниця. Вірш називається «Золота осінь». Про що йшлося у вірші? Які почуття у вас виникли під час слухання вірша? Чи цікаво вам було? А можливо, весело? Чи сумно? Діти, пропоную вивчити вірш Катерини Перелісної «Золота осінь». Послухайте його ще раз. В парках і садочках на доріжки й трави падають листочки буро-золотаві. Де не глянь, навколо килим кольористий, віти напівголі, небо синє, чисте, метушні немає, тиша й прохолода. Осінь золотая тихо ніжно ходить. А зараз повторимо вірш разом. Повторюйте разом зі мною. В парках і садочках на доріжки й трави падають листочки буро-золотаві. Де не глянь, навколо килим кольористий, віти напівголі, небо синє, чисте, метушні немає, тиша й прохолода.
Осінь золотая тихо, ніжно ходить. А зараз, діти, зупиніть відео на паузу і повторіть вірш самостійно за мнемосхемою. А наше заняття завершується. До нових зустрічей, діти! До побачення!